Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – механізми захисту прав і свобод людини та звернення громадян. Було б чудово, аби ви прямо зараз відклали усі справи і підписались на мій канал, поставили лайк, залишили коментар, так це відео побачать більше глядачів. Дякую вам за вашу активність. Отже, я думаю, всі ми розуміємо, що ми живемо в неідеальному світі, і час від часу кожна людина, громадянин, стикається з такими життєвими ситуаціями, коли її права порушують. Що ж робити в цей момент? Головне – не зволікати і діяти. Якщо ви ще дитина і розумієте, що ваші права порушено, слід звернутися до батьків чи дорослих людей, яким ви довіряєте. Звернутися на дитячу національну гарячу лінію для дітей та молоді. Дзвінки на неї є безкоштовними. Телефонувати треба за коротким номером 0800 500 225. Також варто звернутися до вчителів, психологів, адміністрації вашого навчального закладу, звернутися до представників служби у справах дітей або служби у справах дітей, сім'ї та молоді, до, наприклад, місцевого відділу освіти. Також можна звернутися до найближчого відділу Національної поліції чи за номером 102, до суду, особисто і самостійно, якщо вам вже виповнилося 14 років, або через законних представників, батьків чи опікунів, якщо вам менше 14 років, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, або, як його ще називають, омбудсмена, або до Уповноваженого президента з прав дитини, до освітнього омбудсмена, до мовного омбудсмена. Їх контакти можна легко знайти в мережі інтернет. Також можна звернутися до недержавних громадських чи правозахисних організацій. Якщо мова йде про порушення прав дорослої людини, то перелік, куди можна звернутися, залишається майже тим же. Це звернення до відповідних державних органів, служб, уповноважених, до суду, правоохоронних органів, громадських організацій, до засобів масової інформації або навіть до міжнародних структур, таких як Європейський суд з прав людини. В питанні захисту своїх прав головне притримуватися деяких правил. Ніколи не зволікайте, завжди дійте рішучо, як би не було б страшно. Якщо десь на вас не звернули увагу, не захистили, не підтримали, головне не зупинятися і не здаватися, йти далі і до інших служб, і до інших людей.
Захист своїх прав – це завжди важко, але це єдино правильний шлях, бо кожна людина гідна, аби оточуючі поважали її права. Окремо слід згадати про такий спосіб захисту наших прав, як звернення громадян. Громадяни мають право подавати до будь-яких організацій, державних органів, посадовців, громадських організацій пропозиції щодо їх діяльності, виявляти недоліки в їх роботі, оскаржувати їх дії. Залежно від змісту, закон про звернення громадян поділяє усі звернення на три категорії – це клопотання, скарги і пропозиції. Клопотання подається з метою сприяння в реалізації своїх законних прав і інтересів. Пропозиція містить пораду чи рекомендацію щодо вирішення певних проблем. Скарга вимагає поновлення порушених прав і перегляду певних дій чи рішень. Закон чітко визначає, що відповідь на звернення повинна бути надана протягом місяця. Якщо вирішити питання, порушене у зверненні, неможливо за місяць, то термін відповіді може бути подовжено до 45 днів. Відповідно до статті 5 Закону України про звернення громадян, у зверненні має бути обов'язково зазначено прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання та інші контактні дані громадянина, який звертається. Також у зверненні викладається суть порушеного питання, зауваження, пропозиції, заяви чи скарги. Звернення може бути усним, викладеним громадянином і записане посадовою особою на особистому прийомі, чи письмовим, яке надсилається поштою або передається до відповідного органу державної влади чи установи особисто, чи через уповноважену посадову особу. Окремо згадаємо про електронні звернення. В них обов'язково має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь. Або в такому зверненні зазначаються інші способи зв'язку і контакту з заявником. Застосування електронного цифрового підпису при надсиланні електронного звернення не вимагається. Звернення може бути подано окремою особою, тобто індивідуальне, або групою осіб, колективне звернення. Також обов'язково у зверненні має бути підпис заявника і зазначена дата. До звернення можна додати необхідні документи. Звернення, оформлене без дотримання цих вимог, повертається заявникові з відповідним роз'ясненням не пізніше, як через 10 днів від дня надходження.
Відповідно до статті 8 Закону України про звернення громадян визначено звернення, які не підлягають розгляду та вирішенню. Це письмові звернення без зазначення місця проживання, не підписані автором чи авторами, а також таке звернення, з якого неможливо встановити авторство, тобто анонімні звернення. Не підлягають розгляду повторні звернення одним і тим же органом від одного і того ж громадянина з одного і того ж питання, якщо перше було вирішено по суті, а також треба зазначити надзвичайно важливий момент на останок. Ніколи не нехтуйте порушенням ваших прав. Відстоюйте себе і свої права. А механізмів для цього, як ви бачите, достатньо. Дійте завжди рішуче. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі!